Ой, зараз буде місія. Боже, я не знаю, як я її маю проходити. Зараз буде Ві. Персонаж, за якого я награв, дай Бог, щоб годин шість. Я тільки по кар'єрним місіям ним грав і все. Тому що це скучний персонаж, за нього не цікаво грати. А мені тепер треба проходити цим Ві місії без смертей, йоб твою наліво. Прикол Ві який? Ві б'ється не сам, Ві б'ється за допомогою своїх фамільярів, тобто оцього птиця і його тигрика. Сам же ж Ві має тільки нанести останній удар, але битися він не вміє. Тобто ти здалеку стоїш і тикаєш фамільярами. Ну, подивимося, як я справлюся з тим. Трошки вроді щось пам'ятаю, як за нього грати, але... М- Окей. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вот, і Ві їх має добивати.
At your pleasure. No escape. Rest in peace.
І з цими мобами це ще просто, а от далі...
This is your
Блять, Ві, прицілься. Прекрасно.
eradicate them
Ладно, в мене є Devil Trigger, в мене є ще Nightmare. Найтмера, здається, не можуть вбити одним ударом. Іди сюди.
to the underworld.
Ні-ні-ні!
Right.
Блять.
No escape. No escape.
О, окей. А ще у Ві є ще одна фішка, яка мені дуже подобається. Називається кицька скутер. Уі! Ех, по сходам наверх, трохи тяжко. Розвернись. Тільки управляти ним трохи... Ну, нормально. А! Так, тільки отут зараз будуть же моби потяжче. Помимо літунів, звичайно. Тут має перший бехімот вилізти. А от і виліз бехімот.
Reap so.
Ха-ха-ха. Ну та, ну та. Давай, Найтмар, помагай. Ту, іди сюди. М-м, це вже не буде S-ранг. Прекрасно, що ли перепочати, чи що? Та ні, я спочатку хочу пройти цю складність. Просто ціни, як він флексить. У. Не того, не того, не того. Ну, блядь, мій.
Pardon me.
The end is now. Return it to the underworld.
Тут слідкувати за стільки всякої херні треба, що це просто. А, ще одна прикольна механіка. Ві теж ж має свою шкалу Devil Trigger, і вона йому потрібна для того, щоб викликати Найтмера. Знаєш, як її відновлювати під час бою? Отак.
To see a world in a grain of sand and a heaven in a wild flower.
Ти під час бою читаєш книгу, щоб відновлювати собі Devil Trigger.
Or infinity in the palm of your hand and eternity unstable.
Е, божественно. Типа, концептуально Ві прикольний персонаж, але м, так, Неро Данте цікавіші разом з Вітуліком.
This is the end. Go! Pierce the wall. Rest in peace. Return it to
Кицяк, відновлюйся, будь ласка, пошвидше. Подякував. Так і стій, так і стій. Іди сюди.
the end is now.
Nice.
Pierce through.
Ня!
Die.
Твоя яка ж ти мразь! Іди сюди. Віддай свій шарик. На, лови.
Blast.
Прекрасно, він на мене просто жопою сів.
Sure. Maybe my flesh fails.
Найтмар, іди сюди. Ти мені треба. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні! Найтмар, розберися вже з ним, блядь! Дякую. Боже! Уже тільки одне хп осталося. Ой, прекрасно, просто десять з десяти. Як я маю за цього шльопка пройти то все? Де мій птиць?
So, re
Та я тебе бачив же ж. А, ще ця херня. Прекрасно. Рестарт був дуже близько. Рестарт зараз буде близько, у мене осталося одне хп.
Not yet. Life.
Прикол в тому, що коли китик впаде, я не можу вертатися.
Rising.
Тому що китик це і є мої увороти. Я не знаю, як я зараз боса маю вбити без...
Burn 'em down. Come on.
не отримуючи шкоди. До боса в мене зараз буде ще одна тяжка арена. Угу. Прекрасно, кицик уже пішов спати. А ми тільки почали. Кицик, піднімися. Прекрасно, кицик знову пішов спати.
So.
Я тебе бачив. Та добийте ви вже його, ні? Тебе я теж бачив. Блять, воно прикликало ще. Прекрасно, мінус двоє. І що мені тепер робить? У мене немає ні доджів, ні хіра. Підйом, ну. Дякую. Мінус.
От такий от у нас рівень складності. Як ти там казав, Ві однокнопочний, та? Проблема в тому, що за Ві одна тичка і його пет улітає. І проти тяжких як з цим боротися, я хер його знає.
We've a minor.
Хіба берегти весь Devil Trigger постійно?
Eradicate.
Як я маю це без Найтмара проходити, я взагалі не грибу. Давай, захавай його. Дякую. Сюди.
Hard to
Тобто проти такої дрібноти це ще нормально. А от проти великих це вже проблема починається. Тому що коли вони наваляться всі толпою. Давай. Мені треба ще пошвидше кажанів знести. Сюди. Nice. Ще один кажан живий. Бляха. Дякую.
fall to hell.
Найтмар, давай. От воно мало під землю заритися, та? Окей, so far so good. Боже, скільки тут кнопок треба нажимати підряд, запам'ятовувати це все.
I envy your optimism.
Поїхали. Ну, та кого ти цілиш, баран? Не того. Блять. Отого. Підходьте.
Your
Давай. На. Ні-ні-ні-ні, дві сходу.
At your pleasure.
Куда ти його?
The end. Return him to the underworld.
Окей. Боже, кажеш, це срань. Ми рулим зразу до боса. Ня, ня, я бачу. Прекрасно.
Eradicate.
Уже мінуснув двох.
At your pleasure. The end is now. Eternity in an hour.
Nice. До побачення.
Rest in peace.
До побачення. Так, тепер оця херня. Я би дуже не хотів тут Devil Trigger тратити.
Crush
Давай. Вроді би нормально. Ну, та вмрити вже, ні? Дякую. Патоньки.
Blast.
Пау.
Source of his strength.
По ідеї, цю хуйню я можу скіпнути. Правда?
Cut off his supply.
Правда, ляпота, ідіть ви в сраку. Ідіть ви в сраку, я поїхав звідси. Мені не треба вас всіх вбивати. Уї, оцих мені треба буде вбити. Давай зразу Найтмара.
I have to keep going.
А, я тут не можу управляти нормально. Прекрасно. Найтмара розібрали. А цю херню я ще навіть не тронув. Ой, блядь, як прекрасно, боже. Ні, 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 ні. Блядь, от, от як я це маю робити, якщо вони шотять?
Я тебе бачив. Майже. Ні, ними ми не будемо запарюватися взагалі. Мене цікавить оця херня. І поки я її не вб'ю, я не вспокоюся. Єсть. Nice. Ні? Ну от він мав, блядь, підійти, кусок ти говна.
I can't die yet. Much left to do.
Поки я виносив, блін, його дружка, майже в суху прийшов. Мудило. Прекрасно. Швидше, будь ласка. Дякую. Бляха, говно тупорило. Ой, бляха, зараз оця херня.
Nidhogg. I never liked this guy. I think he hurt me.
Так, окей. Цього боса я взагалі не траяв ніколи, тому що я його не дуже люблю.
Not in this lifetime.
І тепер я буду проходити персонажем, яким я не вмію грати, проти боса, якого я не знаю, на рівні складності, де мене можуть зняти одним ударом.
As the air to a bird, or the sea to a fish. To the contemptible.
Вроді би все логічно. А. А.
Rise.
Ну, собственно, я понял. Я ж нажав! Ще одне H P. А, як же ж... М-м-м. От такий от рівень складності. От такий от рівень складності. Подобається він мені. Дуже, блядь, подобається. А. Так. Остання арена і босик. А, давай спробуємо. Отак. Хороший початок. Подобається мені. Йоптіть. Нормально.
Pin him to the wall.
Нарешті, йди сюди.
To see the world in a grain of sand and a flower.
А тепер Devil Trigger відновлю за рахунок тебе, дякую.
Holding
Що ти ржеш, Ві?
bird said little creature formed of your
Не підходьте до нього, ви дебіли.
the hell.
Ну от як я маю їх відновити? Щоб відновити їх, я маю стояти поруч. Нарешті. Головне, що Devil Trigger відновив. Погнав далі. Окей. Цю херню доволі не тяжко винести, якщо Nightmare правильно засамониться. Якщо Nightmare впаде зверху як метеорит. Отак, вот. Мені треба, щоб він робив оце постійно.
Would persist in his folly, he would become wise.
Мінус два. Мінус три. Спускайся давай. Чекай, мені треба взагалі глянути один move, тому що я навіть не знаю його навички, я за нього взагалі не граю. Ну, як його робить?
Slice him, gouge him.
А, під час того, як я на ньому, боже. Вот що воно. Прекрасно. Зробив. Заборонений прийом. Заборонений прийом здохнути нахуй називається. Найтмер? Ну от чо ти з-під землі виліз, мудило ти, а? Прекрасно. Прекрасно. Просто прекрасно.
It's you who's next.
Найтмер, будь ласка, впади з неба, я тебе прошу. Дякую. Найтмер, роби щось, блядь! Не того! Два. Три. Спускайся, говно. Давай.
Nightmare.
Їбош. Ще би він не рухнувся нікуди, але ні, нормально вдамажив. Тільки от тепер я маю не вмерти взагалі. Що я там тільки що сказав? Що, пацани, як, як вам це проходження, а? Заєбісь. Ні, я думаю, що мені треба дві трошки потренькати перед тим, як це продовжувати, бо я щось боюся, я зараз це не витягну. Ах. Я щось не знаю, чи продовжувати то зараз чи ні, мені треба потренькати того боса. А точніше навіть самого Ві, згадати, що воно таке і так далі. І тільки тоді це проходити. Бо зараз в мене реакція, отака в мене щас реакція, типу на оце все. От плюс-мінус, от, отакий в мене вираз обличчя на геймплей Ві. <laughs> Ладненько. Тоді на сім сьогодні можна завершити, бо то вже десята вечора, завтра робочий день. От там ще Вергілія на під кінець. Щоб ви спали і бачили його <laughs> прекрасне личико. <laughs> Покеда.